А що, виходить так, що з народом у нас щось не так, правильно? В момент найбільшої небезпеки, початок війни, всі сплочено починають працювати над чимось конкретним, над одним, для однієї цілі, для захисту, заради перемоги і так далі, далі, далі. Всі були як одне ціле. Буквально через півроку, рік почало все кардинально змінюватися. Через 2 роки більшість вже забили на війну. А хоча уявіть собі, якби хоча б ці 2 роки перші війни люди були так от сплочено, так, для однієї цілі, але всі. Ну, хоча б не всі, а хоча б більшість. Оце була б бомба. Що ж з нами не так? Чому ми не можемо почати захист, довести його до закінчення, перемогти і видихнути, і потім вже сратися там, знаходити крайніх і так далі. Ні. Ми дали відсіч, просто, ну, як одна стіна стали всі в перший час. Трохи часу пройшло, все, все посипалось. Що ж таке?